Пізніше трошки. <laughs> Добре, то є жарти. Пані знає правила? Розуміє пані правила того танцю? Пані зараз танцює з віником. Як музика се стане цалком, ні, то, то, то шукає собі хлопа, ні? А віник кидає. Розумієте? Все ясно, добре. Ви так розумієте, так як я німецьку фактично. <laughs> Файно танцюють гості з Польщі. О, гей! О, о! О, о! Пані, дивися на всі боки. Воно хлопчина, пані, мамко рідна. Пані, ви це таке роздягнете цалком не. Ну так ви, шановні друзі, враховуючи те, що Ліна за кордоном, ні, ми її простимо трошки, але хлопці, притисніться до неї ближче, нічого шкода. Поїхали далі. Пані лапайку, хлопа, маму рідну. Ні, то так танцю не буде, не. Пані, візьми того і його більше не пущай. Того бородатого візьми і більше не пущай його. Ну, бо пані не знає, напевно, то. Чекайте, з банку дзвонять чоловікові. Пані може віддихнути трошки, бо немає пари, розумієш? Ну, стань собі чуть збоку, по-українськи. Добре, їдемо далі. Зараз і ваш пан поверне, то будете танцювали, ні? Хоп, гей! Хоп, хоп! А ну, хлопці, дайте жару! Прошу, прошу, пані, ей! Беріть ту пані до танцю! Хоп, гей! О, видиш, як пані се навчили. Я ж се настрашив, думав, що ніхто се не лишив. А ну, як пані, а ви з Польщі теж? Ні? Ну, пані зразу, пані зна, зразу знає, що знімати, ні? Танцюємо далі.
О, той пан вже вважає на неї. Ви опять? Добре. Пані, хто вам такі грубі кольця купляє? Я би такого хотів теж ухажора мати. Так? Добре. Та зніміть два, бо вам на одному буде зле танцювати. Ні? Поїхали далі. Хей! Крум, хлопці, файно бавтеся! Ви сте пам'ятали, що сте були на весіллю. Хей! Хоп, хоп! Боже, моя квіточка. Моє сонечко, рідна мати моя.
Рідна мати моя.
Боже, ви мені серце розкололи на двоє. Мамцю, вам є що зняти чи нема ніц? То знімайте, ходіть сюди. О, до вас ціла сумка. Мамо, я казав зняти, а не сумки дати. Ну, добре. Ясно. Мамцю, щось таке скромне.
Тим часом давай.
Тим часом зараз, зараз, бо ми щоб її не збили, бо вона не знає. Ну, що матуся мені несе? Цукорок, чи ні?
Горошок! Тільки цукорок.
Тихенько, то щоб ніхто не видів. Тут взятка. І так, поїхали далі, файно зібаємо. Хоп, хоп! Хоп, хей!
Хоп, хоп. Хоп, гей! О. Хто то? О, я навіть вас не видів. Дівчина починає навчитися, все все починає з верхнього одягу. Телефони, гроші. Поїхали далі. Хоп, гей! Хоп, хоп! Хоп, хоп! Тихо! Хоп, гей! Хоп, гей! Хоп, хоп! А, мамо! Пані, я вам казав два мешти знімати. І вам той меш помішив. Шановні друзі, дуже файно, ми все файно побавили. Я попрошу свого напарника підійти до мене. Помочи мені. Тепер того так, шановні друзі, ми будемо тим всім, хто в нас лишив свій фант, задумувати, виконати, ну, щоб забрати то назад. Ні, пані щось нам давала, правда? Чи ні, пані не давала? Давала? Я не пам'ятаю. <laughs> Добре, значить, значить, на цьому весіллі ми викликаємо фант цього, цей фант. Матусю, ходіть сюди, я пам'ятаю, що ваші гроші. Привселюдно віддамо. Мамо, ходіть сюди, не сидіть, ви вже там зайняли місце у п'ять, ходіть сюди, матусю.
І того молодого чоловіка, що зажигалка його. Запальничка. Ну, видиш? Але ще я вам не даю. Стоп.
Я нічого не кажу.
Ще ні. Зараз я вам заграю такий танець, а ви мусите разом станцювати, і то камера все кіно сфотографує, би молода пара мала на що подивитися. І так, на середину кола прошу. Поїхали. Ану. О. Мамо, файно, файно, мамо. О, там є чим. О! Файно, файно, а чого всі стидаєте? Я навіть дам гроші. Молодці, оплески, чесно виконали своє завдання. Ви як два голуби танцювали. Прошу, ваша зажигалка. І передайте, будь ласка, п'ять гривень своїй партнерші. А зараз ми попросимо опять до нас, значить, на танцплощадку цей чий бант. Чий то є кольцо? То є пані? Боже, я ще не дам пані, ні, чекайте. То так просто не буває. І попросимо того, певно, ні, так роздівався. Він якраз вже без того, ні? А. Так, тепер ми вас попросимо стати на середину кола. Зараз ми дамо крісло, щоб... Передайте, будь ласка, крісло нам, Васильович. Ні-ні, то, то теж файно. То файно, то то, що якраз нам треба, так? Значить, пані, ще такого не було в Польщі, ні? То, що нині буде в Україні. Ви то запам'ятаєте. Я так думаю, що той козак не повинен стидатися. Пані, значить, той хлопчина зараз е, є переводчик? Ну, <laughs> дякую. Так, на гору ставай, на гору. Вже типу на голову, хтось наступно. А пані стає спереду, тут, ну, спереду стає, ну, розумію. Тепер пані даємо яєчко. По-польськи як то буде? Яйо, яйко. О. А пана є ще два. Ну. То пані має, е, Тарас, покажи її. Пані має там поставити то яйко. Ну, пані, так, о, розумієш? Єдно пхаєш, а три витягаєш. Ну, розумієш, як то? Ну, розумієш?
Що, що? Ні, ні, то, то нічого страшного, то чоловікові буде... Може... Не, пані, не, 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 не стидає. Так, але...
Ні, ні, до, до góry, do góry i na низ.
Розуміє, пані? Ну, а дивись.
До góry.
А ну, пані покаже, яка вона є справна. А ну, побачив на файну я якось. А ну, пані, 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 пані. Пані, я, пані, коли на курі там будете, то трошки притисніть, би. Би пан,
Ти ще трохи розкрич, розкрич.
би пан запам'ятав. Дальше, пані праві, ну, направо. До Польщі дай трошки, до Польщі бери, пані. О, три, ні, не туди. Не зозаду, а з przodu. <laughs> Ну, пані сині, то при чоловікові, нас пані не боїть, ні? Може, пані не завагітніє від того. Пані, правіше, до Польщі, так, так, на запад, на запад, так, так. О, пані, файно там, ні? Знаєш, пані, такого в Польщі нема, ну. Пані, о, як пані вміє. Що там? Що, що, пані? Два яя? Чи три? Пішло, пані? Ніже, пані, ніже, ніже, ніже. Файно, оплески! Ні, пані, кидати ні. Добре, прошу ваші фанти, нехай пан підтереже. Я вже по-польськи починаю говорити. Прошу, пані. Цілий, треба провірити. Добре. Тепер ми попросимо того фанта до нас, цю дівчину. Нехай ця дівчина заспіває пісню або розкаже вірш для молодої пари, щось хороше, таке хороше. Вам потрібен мікрофон, правда? Я люблю той мікрофон. Ні. Ну то повна тишина. Ця дитина буде співати пісню або віршик розказувати. Що буде?
Давайте поздоровлення для молодят. Давайте.
Поздоровлення. Добре. Але ставай на крісло, на крісло, стань і файно поздоровлення розказуй. Бо тут кіно знімає, то.
Шановні молодятка, вітаємо з днем вашого одруження, щастя вам, кохання.
Тихо.
Бажаємо вам кохання не такого, як вітер, бо вітер гуляє, не такого, як сонце, бо сонце сідає, а такого, як небо, бо воно без краю. Гірко!
Гірко, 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 О! Молодці, дай Боже здоров'я. Я це так на весіллю не цілував. Як це мій брат женив.
А зараз цей фант, чий це фант?
Знов ти? Ти заборгував. Той фант має поцілувати всіх дівчат на тому весіллю. Підряд. І файно так би вони пам'ятали. Вперед, починай. А ну, файно, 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 ну, ну, дивись. О, то щось не то. Дальше, дальше, всіх дівчат. Чи то більше дівчат нема, ти куди дівчат? Тут все основне жінки, так? Ну то жінок теж. Ні? Добре. Вибач, но фант лишається. Ти програв. Ти згідний чи ні? Фант лишається, або ти виконуєш, останній тобі шанс. Підійшов. Між, ну, крім поляків, поляки не розуміють то. Поляка в руку, ні, полячку в руку, а ти всіх там, що?
Всі дівчат руку підняти, щоб якось знав.
Дівчата, ну підніміть. Скільки в нас є дівчат і жінок на весіллі? Ну, підніміть руки. Ні, пані не є дівчата. О, всі кобєти най піднімуть. О, які хлопці хочуть, щоб їх поцілували, теж можуть підняти руки. Поїхали, давай. Бачиш? Ну вон руки тримай, ну дивись.
Не бачу.
Всіх підряд. Ну дивись. Кубєти, будь ласка, починай, з кубєти.
Ви казали дівчат.
Ну який ти притирливий, я тобі кажу. Ну то поцілуєш чи ні? Та ж не буду за тебе все виконувати. Дівку тобі приведи. Поцілуй всіх.
Дівчата, піднесіть, будь ласка, руку.
Ну, чоловіче.
О, одну знайшов.
Знайшов?
Так.
І на місці ти, певно, і жениш.
Є.
Ні, не будеш ти женив? Ходи сюди, на тобі ключі, чоловіче. Я з такої машини дорогої бою. Тримай. Ми тобі навіть не хочемо аплодувати, бо ти погано виконав свій цей. Телевізор все там має, записано. Два. Ну то.
Поцілувати музикантів. То один капець.
А другого музиканта другий капець. Чоловік є тут? На весіллі чоловік є чи ні? Є? Боже, акуратно так.
А ще один мій, мій там.
Ще один капець? Ні, ні, то тут все. То ж, а наші капці маєте, що вам ще треба? Добре. Попросимо цього панта до нас.
Соня Еріксон.
Неперевершений мобільний зв'язок в Україні. І попросимо ще жіночого роду. Ми зараз вам то повернемо. Воно мені гріє так в очі рази. Попрошу на середину коло, треба станцювати гарну пісню, але так о, по-чесному. Файно її станцювати треба той танець, щоб ми віддали вам ваші яйко, яйко вже є. Поїхали. Файно. Та чи розійдися, та гоу, спинися. Ти що не чуєш музику? Циганка з виходом, а не вальс. Та розійдіться, ну тут що таке? О! Гоп! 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 Гей! Давай, давай, циганочка, не встидайся! Файно, молодці. Чесно віддає ваші фанти, перевірте рахунок. На телефоні ніхто не дзвонив. Попросимо цей фант у нас. Тоже не ти, правда? Ти, ти? Твоя все. О, дай Боже вам здоров'я, що ви пішли до того танцю. Ви мусите поцілувати всій обслуговуючий персонал на тому весіллю. Бо наші дівки так люблять вусатих хлопців. Розумієте? А то по секрету я того не казав. Купити ні. Файно.
На кухню?
Ну де обслуговуючий персонал? Ось сидить перший обслуговуючий персонал, дивись. Ви ж махає, я, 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 я. Дивіться, доганяйте, ну
І, і мене, мене, мене і того, що за дверя.
не майте страху. Ніц. Ідіть на кухню з камерою, ідіть цілюйте. Ну так, хлопці, ну що таке? Що війську не служили? Шефа ні, шефа не цілують нашу.
Дівчата, я маю вас поцілувати.
Шипені, починайте шипені, воно там.
Рукою.
Правда? О, правда. А ми скажемо, що
Дякую.
А то ти всіх маєш цілувати, так?
Вже вистачить.
Дівчата, я маю вас цілувати.
Ой, Боже. Скажете, що ви мене червоний всіх, та вже так дуже вчили.
Я тобі скажу, Стьопа.
Камера знімає.
Боже.
Я тобі скажу, Стьопа, ти знаєш?
Що правда, правда, я
Ти певне знав, що ти, що ти маєш всіх цілувати, що ти програвав.
А, вони мені підіграли, так?
Ти спеціально, так?
Шановні гості, наше весілля продовжується і танцюємо файний, чудовий український вальс. Ой, у вишневому садочку, там соловейко щебетав, віть, віть, тьох, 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 ай-яй-яй, ох, там соловейко щебетав, віть, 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 тьох, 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 ай-яй-яй, ох, там соловейко щебетав. Ой, у зеленому садочку козак дівчину підмовляв, віть, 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 тьох, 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 ай-яй-яй, ох, ох, козак дівчину підмовляв, віть, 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 тьох, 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 ай-яй-яй, ох, ох, козак дівчину підмовляв. Ой, ти, дівчино, чорнобрива, ой, чи підеш за мене? Ой, чи підеш за мене? Ой, чи підеш за мене? Добре знає, ти той козачок, все гуляє, А я в матусі не злякаюсь, якщо з тобою покохаюсь. А я якщо з тобою покохаюсь. А я якщо з тобою покохаюсь.
Всі хай танцюйте, ми зараз будемо.
Ах, бахнув.
Короче, ми п'ємо.
Кому ще? Хто шампанське п'є?
А молодий.
Андрій, тобі? Так? Твій? Ну тобі як самому лучшому чоловіку, самому почетному, понимаєш? Все. Шампунь більше ніхто не п'є. Ми собі так, ми собі п'ятдесят на п'ятдесят. Ми собі трошки туди, трошки туди.
Собі постав крісло і там один всі разом.
Саме круче Ейфель. Зняли? О, то тебе дуже добре. Ну що, все? Казав, за здоров'я молодих вип'ємо горілки, да? П'ємо. Все. А далі все всі кричимо гірко. Гірко! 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 Ай. Все правильно. Ти мені даш я показати, добре?
Там ліпили, а ось стрийде. Стрийда.
О, видно?
Візьми стакан, ма.
Несіть всі стакан.
Бачу матінку. Бачу руки твої. Може мої.
О, ви вже налити маєте? Ні, ні.
Ей, давай.
Щастя, здоров'я, всього, всього найліпшого.